Стратегія розвитку освіти та покращення роботи педагогів, про що розповіли на освітянському форумі у Чернівцях.
У кіноконцертній залі Чернівці провели форум для вчителів. Його організував Чернівецький центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Хочемо зробити перезавантаження, бо завершується рік нашого стратегічного планування, в якому ми працювали, і будемо рухатися далі, шукаючи нові напрямки, нові потужні можливості.
До освітянського форуму долучились усі педагоги загальносередньої, дошкільної та позашкільної освіти Чернівецької міської територіальної громади.
Освіта стикнулася з викликами. Це не тільки війна, а перед тим ще й ковід. І це наклало свій відбиток на освітній процес, на всіх учасників освітнього процесу. Тому сьогодні зібралися для того, власне, щоб оговорити питання, як запобігти освітнім втратам, як перезавантажити освіту, як психологічно стати стійкішим.
На форумі обговорили стратегію розвитку освіти та роботу педагогічних працівників. Його основна мета – сприяти підвищенню знань освітян та запровадити нові форми проведення роботи у співпраці з Чернівецьким центром професійного розвитку педагогічних працівників.
Ми хочемо, щоб освіта стала європейського рівня, щоб діти отримували гідний рівень знань і навичок. Це важливо теж. Була започаткована реформа в галузі освіти, одним з напрямком якої цієї реформи якраз було запровадження професійний розвиток педагогічних працівників.
Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.